Останні років п'ять, мабуть, абсолютною традицією було щорічно сварити ванільний iPhone. І на те були свої причини, з якими доволі складно сперечатись насправді. В цьому ж році, враховуючи зміни як в наповненні лінійки сімнадцятих iPhone, так і враховуючи зміни в самих смартфонах, саме базовий iPhone 17 абсолютно чесно можна назвати найкращим і найвдалішим смартфоном Apple в цьому році, незважаючи на те, що на перший погляд це не дуже очевидно. І в цьому відео ми з вами пробіжимося по основних відмінностях цього смартфону від попередника та спробуємо дізнатись, чому ж він виявився настільки вдалим. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з того, що ванільний iPhone 17 єдиний у лінійці не отримав хоч трохи оновленого дизайну. Тому візуально, дивлячись на смартфон, він наче і не відрізняється від попередника. І ви не повірите, але це добре. Добре, тому що тут усю задню поверхню складає скло. Тобто воно не буде дряпатися, як частково алюмінієві спинки на впрошках, та ще й не треба буде турбуватись про його знаходження на сонці чи контакт з якимись очищуючими речовинами. Добре? Добре. Та й кольори також доволі цікаві. Кожен може обрати собі до смаку. Рамка з алюмінію, але це не даунгрейд, бо раніше там також був саме алюміній. Непогано? Непогано. А от коли ви його берете у руки, отут вже починаються зміни, які важко не помітити тим, у кого були ванільні чотирнадцять, п'ятнадцять або шістнадцять iPhone. По-перше, рамки стали меншими. По-друге, діагональ стала більшою, адже якраз завдяки меншим рамкам тут тепер не шість і один, а шість і три дюйми. Проте виріс він трохи і в габаритах, тож збільшення діагоналі пройшло не тільки за рахунок зменшення рамок. Але це два міліметри у висоту, одна десята міліметра в ширину і дві десятих міліметра в товщину. Чи відчуєте ви це? Я не думаю. А, ну і вага на сім грамів збільшилась, так.
А ще з приємних змін це Ceramic Shield два. І за місяць користування новими iPhone можу сказати, що це скло не дряпається від повітря, що дуже приємно. А зараз ви заодно можете перевірити фронтальну камеру та як вона працює, і як записується відео.
Але окей, що тягнути кота за мішок, давайте про найголовніше оновлення. Цей час настав, не пройшло і п'яти років, хоча б пройшло насправді, і нарешті в базовому iPhone дисплей ProMotion, тобто з частотою оновлення до ста двадцяти герц. Як би там раніше власники базових iPhone не захищали рішення з шістдесятигерцовим дисплеєм, сперечатись з фактом того, що тепер нарешті стало добре, не буде ніхто. Ба більше, цей дисплей фактично такий же, як і в усіх інших сімнадцятих iPhone. Тобто тут вам і антиблікове покриття, і яскравість до трьох тисяч ніт, і підтримка ейч ді ар та Dolby Vision, і нормальний Always On, адже тут також ел ті пі о. Коротше, є усе, що тільки потрібно. Так, з одного боку, це все звучить дивно, що тільки в двадцять п'ятому році Apple нарешті дали це в базовому смартфоні, а з іншого, є то є і добре. Унікальність iPhone 17 полягає ще й в тому, що це єдиний смартфон у лінійці, який використовує чіпсет а дев'ятнадцять, адже Air Pro та Pro Max отримали а дев'ятнадцять Pro.
В чому між ними різниця? Ну, ми точно знаємо, що а дев'ятнадцять використовує п'ять замість шести графічних ядер в а дев'ятнадцять Pro, і теоретично тут дещо знижені частоти процесору на енергоефективних ядрах, проте наскільки саме невідомо. Менше з тим, якщо ми говоримо про порівняння всередині лінійки, то базовий iPhone сімнадцять, звісно ж, поступається прошкам, адже там і сам процесор крутіший, і система охолодження дещо інша, тож тротлінгу тут буде більше. Проте в той же час навіть під тротлінгом а дев'ятнадцять в iPhone сімнадцять продуктивніший, ніж а дев'ятнадцять Pro в iPhone Air. І цих показників йому буде більш ніж достатньо взагалі для всього. А я нагадаю, що за геймінгом і якимись суперспецифічними продуктивними задачами варто йти до прошки, бо вони для того і створені, зокрема для цього там і створили алюмінієву спинку, яка доповнює випарну камеру, щоб відводити тепло. З приємного, пам'яті стало вдвічі більше у порівнянні з минулим роком, адже в базі тепер двісті п'ятдесят шість гігабайт. З не дуже приємного, оперативної пам'яті більше не стало, це все так само вісім гігабайт. Скаржитись на продуктивність тут не доводиться, а те, на що хочеться поскаржитись, стосується не самого смартфону, а нової iOS загалом. Тож воно так взагалі на усіх iPhone працює. Проте ну не може ж бути такого, щоб настільки багато пунктів підряд були з покращеннями, тож настав час поговорити про камери. Загалом можна сказати, що вони змінились, так, проте це не стосується основної камери. сорокавосьмимегапіксельний сенсор з діафрагмою один і шість, еквівалентом фокусної відстані двадцять шість міліметрів і розміром пікселя один мікрометр. Тобто це той же модуль, що був в iPhone шістнадцять і в iPhone п'ятнадцять. І ні, прошки використовують інший модуль, там сенсор відсотків на двадцять більший. Зміни прийшли і до ультраширококутника, адже тут тепер не дванадцятимегапіксельна камера, а точнісінько така ж, як і в прошках, тобто сорок вісім мегапікселів, діафрагма два і два, автофокус, тринадцять міліметрів еквіваленту, кут в сто двадцять градусів та розмір пікселя нуль цілих сім мікрометр. Змінилась і фронталка, адже вона однакова в усіх сімнадцятках, це новий квадратний вісімнадцятимегапіксельний сенсор з автофокусом і можливістю захоплювати зображення з усього сенсору, завдяки чому ви можете знімати горизонтальні відео, при цьому ось так тримаючи смартфон вертикально. Фотографує добре, тут сперечатись нема чого, для переважної більшості потенційних покупців, я впевнений, якість фото та відео буде більш ніж приємною. Щодо автономності, вона також зросла у порівнянні з минулим роком, точніше, зросла ємність батареї, тепер це три тисячі шістсот дев'яносто два міліампер години, що на сто тридцять одну міліампер годину більше. Житиме він приблизно так само, як і шістнадцятий iPhone, тобто день помірно активного використання, ну або десь години на три-чотири менше, ніж Pro Max. Тут знову ж нічого дивовижного і не очікувалось. Нову зарядку підтримує, якщо ви її знайдете, буде заряджатись десь за годину і п'ятнадцять хвилин. Якщо ж зарядний пристрій просто швидкий на шістдесят п'ять ват, але не від Apple, десь півтори години від нуля до ста. Звук є, динаміки два, і це дуже добре. То що ж у висновку можна сказати про базовий iPhone сімнадцять? Це нарешті те оновлення, за яке от взагалі не соромно. Постійні глядачі каналу чудово знають про моє ставлення до цих рішень у минулому, Тепер же, нарешті, базовий iPhone вийшов дійсно цікавим. І якщо в минулому році треба було зважувати усі за та проти, в цьому році людині, яка шукає компактний флагманський смартфон без великих запитів в фото, відео та умовному геймінгу, можна цілком радити і ванільний iPhone сімнадцять. Ну а що ви думаєте про базовий iPhone сімнадцять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.